Добрий день, шановні. Декілька років назад мені прийшла офіційна бумага з банку про те, що я йому щось должен. Хоча я з цим банком ніяких відносин не мав. Прийшлось пити валер'янку, прийшлось відкривати комп'ютер, шукати, хто мені може допомогти. Багато було претендентів, так будемо казати. Але я знайшов один із приємлемих варіантів і подзвонив їм. Відповідь прийшла дуже швидко. Я відіслав всі необхідні документи, скани, претензії. Пройшло декілька, ну не буду казати неділь, а ну, декілька, так сказати, місяців. Але після того всі ці юридичні питання були вирішені і судові процеси, дякуючи компанії Best, були вирішені на мій користь. Зараз я з ними працюю, тому що багато шахраїв, які навіть вроді би як офіційні банки, но хочуть збити з нашого населення якісь гроші, які їм зовсім не належать. Буквально 2 тижні назад по виконавчому провадженню мені повернули всі ті гроші, які незаконним путем були з мене стягнуті. І тепер у мене на зиму, <laughs> бо я живу в частному секторі, є дрова, яких вистачить на <laughs> Ну, на пару годів то точно. Тому довіряйте компанії Best. Там працюють добрі, відзивчиві люди, які входять в положення і які допомагають таким, як ми, ошуканим громадянам України. Все буде Україна.